Якщо світ людей чотиривимірний, то світи, розташовані по золотому шляху, мають таку кількість вимірів: світ легів 16, світ арлегів 256, світи аранів 65 536 і так далі. Є ще світи сяйва, світ нірвани, світи починань, світ духовної сили, світ пізнання, світ гармонії, світ духовного світу, мир духовного надбання, світ закону, світи створення, світ істини, світи покровителів. Існують також світи проміжні 5, 7, 9, 12 та менших за кількістю вимірів. Наприкінці сваги проходить рубіж, за яким починається великий світ праві. Крім гармонійних і проміжних світів, розташованих по золотому шляху, існують реальності, що приходять часу, простору, блукаючих духів, мінливих образів, тіней, звуків, цифр, світ темряви, званий також адом, безодня, куди увійшли найважчі частки первозданного мороку. Світи, розташовані за золотим шляхом, більш гармонізовані і більш завершені у своїх проявах, ніж реальності проміжні. Так, хоча в реальності п'яти вимірів мається більше можливостей для розвитку духів, ніж у нашому світі яві, але через вічну невлаштованість у реальності п'яти вимірів часто вибухають частки первозданного мороку. Прикладом просторів і реальності менших за кількістю вимірювань можуть бути світи звуків, тіней, дзеркальних відображень, вічно мінливих образів, де відбувається постійне перетворення. Там квітка може стати за мить свитком хараті, потім хробаком, риссю і так далі. І всі ці світи та реальності зовсім не розташовані окремо, а проникають один в одного. Так що там, де в одній реальності йдуть великі хвилі моря, в іншій реальності шумить ліс або стоять високі гори, вкриті вічними снігами. Причина переходу з однієї реальності в іншу, нову реальність, зміна силових ліній духів і закон богині Карни. А нескінченні простори реальності ці поділяючі є ніби вулицями у великому місті, де у своєму первісному вигляді можуть зустрічатися духи різних світів. Але тоді, коли духи входять у чужий світ чи реальність, вони повинні підкорятися існуючим у цьому світі законам, особливістю світової структури. Є те, що всі світи, всі реальності, незалежно від визначального їх числа вимірювань, знаходяться в тому самому місці стосовно людського розуміння і до тієї безконечної замкнутості, при цьому заповнюючи весь наш Всесвіт.